Всім привіт!
Запрошуємо товариство до нас на чергову розмову, на каву, на добрий час разом.
Дякуємо вчергове вам за ваші коментарі, підписки, поширення.
І сьогодні ми хотіли з вами поговорити, так, продовжити тему маніпуляції. Ми мали кілька відгуків ваших, що вам цікаво це, і ми вирішили так також пороздумувати, продовжити цю тему, роздумувати разом з вами. Ми не є експерти в маніпуляціях, ми не читали якихось неймовірних книжок, але ми маємо якісь думки, маємо досвід і хотіли би з ним з вами поділитися.
Тим більше, що тема маніпуляції, вона така, що зустрічається фактично кожного дня, і ми з вами можемо зазнавати кривди з того, що хтось нами хоче зманіпулювати.
Слухай, я хочу тебе запитатися, а от в твоєму житті, в твоєму досвіді завжди було легко зрозуміти, що інша людина маніпулює?
Ні, дуже часто я не вловлював цього. У мене завжди було якесь відчуття дискомфорту, можливо, навіть роздратування. Тобто ніби хтось хоче втрутитися в мій особистий простір і намагається це зробити так підступно, ніби ненав'язливо. І кажу, внутрішнє якесь таке роздратування.
Тобто тобі, навіть як ти ще не усвідомив, тобі підказувала твоя емоційна реакція.
Так.
Інакшими словами, емоції можуть нам підказати дещо. Це добра тема, може, до наступних якихось наших зустрічей. Якщо вам буде цікаво, щоб ми разом з вами поговорили про емоції, дайте нам знати. Вертаючись до теми маніпуляцій, що якби усвідомити, що інша людина маніпулює, чи цей стосунок зараз відбувається, власне, з використанням маніпуляції, можна через емоції. Емоційна реакція може бути таке ж роздратування.
Ніби як підказка.
Угу. У мене часто буває, коли я, ну, чи усвідомлюю, чи не усвідомлюю, в мене буває таке відчуття такої трохи розгубленості. Людина говорить, а я так якби загубилась, я не розумію, що від мене, ну так наче, що від мене хочуть, чого від мене це, наче так якби вимагають, роблять так, ніби перевертають щось, що я от щось повинна, маю. І якось така, я така якась загублена, розгублена часто буваю. Емоції можуть підказати, що це маніпуляція. Я теж думаю собі, наше тіло може нам підказати, що це маніпуляція. Часто бувають тілесні реакції, якоїсь такої затиснутості, такої напруги в тілі, такий стан може бути. Угу. І це щось, що нам дасть якби таку вказівку чи підказку таку, що це маніпуляція. Окей, коли ми розгадали, що це маніпуляція, давай подумаємо разом, що важливо, от що нам з тобою важливо дальше з тим робити.
Може так, 1, 2, 3 подумаємо собі, що є важливо, коли я відчуваю, чи коли я усвідомлюю, точніше, що інша людина в маніпулятивний спосіб щось робить.
Для мене маніпуляція – це переступлення моїх меж.
Угу.
І тоді моє завдання, відчитавши і зрозумівши, що йде мова про маніпуляцію стосовно мене, захистити свої межі.
Інакшими словами, ми зараз будемо говорити про таку непросту тему, тему меж. Я чому говорю слово «непроста»? Що я помітила, що в нашому суспільстві, коли ми говоримо відстоювати межі, це сприймається часто з негативною конотацією. В якомусь з відео ми про це вже говорили. Якщо вам буде цікаво, ви можете переслухати. Ми говорили про межі, трішки зачіпали тему. І коли говорити, власне, продовження цієї теми меж, то суспільство часто сприймається щось таке, як ой, коли я буду відстоювати межі, я буду, один варіант, погані стосунки в подальшому з тою людиною мати. Тобто, що та людина буде, ну, образиться на мене, що я її ображу, що там, що, ну, як я можу там от відстояти себе, це якось зіпсує між нами, ну, взаємини, так?
Бо часто в духовній сфері, коли йде мова про те, що ну, ти ніби мусиш, ти ніби зобов'язаний, ну бо ти ж такий добрий християнин, і часом буває, що навіть на тій сфері теж починає відбуватися маніпуляція якимись такими, здається, побожними фразами, і вона теж буває так легенько, підтасовуючись, порушує наші межі.
Угу. Угу. Слухай, окей, якщо ми усвідомлюємо, що це порушення меж, що маніпулюючи інші люди порушують наші межі, що вартує зробити на внутрішньому фронті і на, умовно, і на зовнішньому фронті? Давай подумаємо собі, що найперше внутрішньо важливо собі сказати, чи важливо усвідомити, щоби могти відстояти межі. Бо мені здається, що без цього ми не зможемо фізично зробити цього. Тобто, ну, назовні сказати стоп цьому маніпулюючому стосунку, так? Що мені важливо усвідомити? Я думаю собі, що мені важливо усвідомити для себе. Найперше, що я маю право. Я маю право на, власне, на свої кордони, на свої межі. Я маю право доброго стосунку до мене. Я маю право, щоб мною не маніпулювали. Я маю право сказати стоп. Я маю право сказати, я так не хочу, щоб ти зі мною поводився, поводилася.
Так якби усвідомити, що я маю право. І це здоровий спосіб є сказати стоп. Ніхто з тобою не має права поводитися в маніпулятивний спосіб. Я думаю собі, що ця тема така теж ширша, бо маніпуляції можуть бути дуже злочинними. Нами можуть маніпулювати люди дуже недобросовісні. Не просто в стосунку можуть маніпулювати, використовуючи нас сексуально, використовуючи фінансово. Нами можуть робити це, використовуючи маніпуляції. Тому тут так дуже важливо сказати, зі мною так ніхто не має права поводитися. Я маю право відстояти себе.
Я думаю, от часто є теж маніпуляція пов'язана з тим, що хтось хоче сказати, що ти щось мусиш. Знову ж таки, ніби різними способами підлаштовується так, часто з використанням почуття вини, але ніби ти щось мусиш. То для мене дуже важливо, коли я відчуваю, що хтось мною маніпулює, перше, що я кажу, я нічого не мушу. І коли я це собі кажу, то це зупиняє, так би мовити, кривдника, і я сам стою тоді на твердих ногах. І наступна річ, я собі кажу, але я можу. Тобто, якщо я щось хочу зробити, я його можу зробити. Але знову ж таки, не тому, що хтось мною маніпулює, а тому, що я, до прикладу, ну, хочу справді комусь там допомогти, чи хочу зробити якусь річ, та? Але я, знову ж таки, це я роблю не тому, що хтось мною маніпулює, але тому, що я, ну, знаходжу, що це є щось цікаве, чи це є щось.
Коли ми вже, ну, до прикладу, усвідомлюємо, що це маніпуляція, ми говоримо собі, що я маю право сказати ні, відстояти себе, я маю на свої межі право. Я маю право, щоб зі мною так не поводилися, зі мною так не мають право інші поводитися. Коли ми розуміємо, що я не мушу, я можу, але я не мушу. Коли ми внутрішньо стоїмо на твердих ногах, як ти кажеш, що важливо нам дати як сигнал іншій людині? Дати, зробити, сказати. Може так, що було, давай подумаємо в нашому досвіді, що важливо було зробити в такій зовнішній комунікації для цієї людини?
Ну, з тих таких досвідів, які я отак особисто пам'ятаю, то для мене важливо є, перше, ну, ніби так, викрити ту маніпуляцію. Тобто про неї сказати, ну, в такому я повідомленні, що мені неприємно є, що до мене застосовується зараз там якесь маніпулятивне почуття вини, Тобто оце викриття, воно допомагає мені перше якраз далі встояти на твердих ногах.
Угу. Я пригадую свій досвід, коли, власне, використовували маніпуляції, говорячи, та ви там, то ти загордилася, та, то ми не потрібні, та. Я віддавала це людям, які маніпулюють. Це ваша думка. І це тоді так людину, якби, це ви думаєте, ваше право. Так якби я віддавала, я не встрягала, я не входила в комунікацію, так наче. Я просто м'яч на їхню сторону. Це не про мене. Інша річ, власне, оця фраза, це не про мене. Я собі це внутрішньо говорю також, що це не про мене. І також часто можу, це мене не стосується, це не до мене. І, ну, цю фразу можна теж так урізноманітнити. Чи ви звернулись, напевно, не по адресу, або це не мої обов'язки, ви щось плутаєте. Та я не дуже розумію, що ви говорите. Це не до мене, це не в мою адресу. Так якби не боятися сказати, власне, <laughs> поставити межу, ні. Так як, знаєте, якесь умовне дзеркало, яке просто відбиває оці слова, які кидають, які хочуть вас зачепити. Ваше почуття вини, почуття сорому, власне, почуття зобов'язаності. Це не до мене.
Ти сказала слово, яке дуже важливе є – не боятися.
Угу.
Мені здається, що коли в стосунки є керівник-підлеглий, то не боятися – це непросто.
Так, так.
У нас дуже є рабське суспільство в багатьох аспектах. І часто, коли ти є підпорядкованою особою, тобою дуже часто керівник може маніпулювати, а ти будеш боятися.
Угу.
І це є часто, ну, просто як величезна хвороба в нас, коли ми дуже рабами почуваємося.
Мені знайома та історія, коли ти є в системі, то є дуже непросто справді ставити межі. Це правда. Це тема не одної розмови. Я думаю, колись ми до цього торкнемося. Якщо вам буде теж цікаво, то ми можемо про це порозмовляти. Дайте знати питання, власне, системи, питання підлеглості. Можливо, разом про це пороздумуємо.
Але от про страх це дуже важлива штука є. Ми зараз боремося вже який місяць за нашу незалежність, і це є свідчення про те, що ми з вами маємо дуже величезний просто потенціал не бути рабами. Бо мені здається, що оце, що ми зараз стоїмо, це якраз є свідчення того, що в нас Немає бажання бути рабами.
Угу.
Просто ми зараз боремося проти совєтської ідеології, а нам так важливо її викорінити на всіх моментах системи, різних систем в країні і не боятися бути собою.
Угу. І те, що ти говориш, це дуже про цінності, які для нас є важливі. І те, як маніпуляції нам уможливлюють реалізацію тих цінностей, чи навпаки гальмують реалізацію тих цінностей. І тут справді є таке добре питання до самого себе про вибір. Що я потребую.
Угу.
І будьмо чесними, це не просто ні розпізнати маніпуляції, ні самому собі стати на тверді ноги і дати собі добрі послання. І тим паче дати оцей зовнішній стоп тому, хто нами маніпулює. Але цього можна навчитися.
І велике щастя бути свобідним, це точно. Ну, так я з того досвіду, коли вчуся, ну, це колосальна свобода тоді, бути собою.
Дякую тобі за цю тему, яку ми з тобою говоримо. І дякуємо теж всім вам, хто думаєте на цю теж тему. Пишіть свої коментарі, свої думки. Нам справді цінно те, що ви думаєте. І чуйтеся свобідними, писати будь-що, що вам би хотілося почути від нас або пороздумувати з нами. Ми будемо за це вам вдячні. Так?
Теж, якщо в когось є гарна, цікава думка і тема для розмови, ми можемо прийти зі своєю кавою до вас і разом з вами записати якесь гарне відео.
Так. Дайте нам знати. До нових зустрічей!
Па-па!